Якщо пекло на землі існує, то воно було в Маріуполі. Надія розкаже на своєму прикладі, через що пройшла її родина. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви «Голоси мирних». Дивимось.
Волна была такая, что я жила на девятом этаже, мы выбежали в тамбур. Когда мы выбежали с мужем, мы бросили просто на детей сверху одеяло и упали сверху на них. Дом начал ходить просто ходуном. Было ощущение, что он сейчас развалится. После того, как это закончилось, муж сразу побежал на балкон и, и сказал, что нужно срочно спускаться в подвал.
Як ви бачите на відео, після того, як Надія згадує спогади про хвилю ударів, вона плаче та її тремтять руки. Це може говорити про флешбеки, відповідь нашого мозку, який витворює травматичні події. Він намагається з'ясувати, що саме сталося і чи можна було уникнути ситуацію.
Уже начались мародерства в городе. Да. То есть люди начали растаскивать абсолютно все магазины. Мы еще не могли понять, что происходит. А магазин уже начали растаскивать. Мы, мы думали, что это страшно, что мы с этим не столкнемся, но мы столкнулись и с этим. То есть нам тоже приходилось потом добывать еду. Это было позже, да, когда уже вообще все было разбито. Но мы добывали еду в сгоревших складах.
Мародерство у воєнний час, на жаль, часте явище. Це не відноситься до людей, які добували їжу та воду для життя. Мародерство – це девіантна поведінка, яка була поширена у наших містах, де велись воєнні дії. Девіантною поведінкою прийнято розуміти систему вчинків, що суперечить прийнятим у даному суспільстві соціальним нормам. І одною з видів девіантної поведінки є девіація, пов'язана з агресивним проявом людини. Тобто через девіантну поведінку людина проявляє агресію. У нашому випадку мародерство. Друга стадія проживання стресових ситуацій якраз і є стадія гніву та злості. Людина поводить себе агресивно, тому що зрозуміє, що нічого не може вдіяти та змінити. А по-друге, іще є поняття стадного інстинкту, який притаманний людям у кризовій ситуації. Тобто це втеча від особистої відповідальності.
Мы услышали огромный взрыв, и мы услышали, что посыпались стекла и части дома, части дома, балконы. То есть мы это услышали все внизу. Я не помню, как я добежала до ляды. Я открыла ляду одной рукой, просто начала кричать детям, чтобы детям. Они мне крикнули, что они живы.
Надія не пам'ятає, як бігла до ляди, в неї був шоковий стан. Шоковий стан – це переживання емоційної та розумової дезорганізації. У людини в надзвичайній ситуації можуть з'являтися реакції, викликані травматичними подіями та емоціями, такі як страх, апатія, ступор або плач.
Я кричала просто в ляду: Сережа. И я не понимала, что я кричу просто в открытое небо. Вместо моей квартиры образовалась просто дыра в небе и дыра в наших сердцах, как мы узнали позже. Мы до утра лежали в ступоре, не могли понять, что произошло. И у меня муж был сильный, смелый и, и храбрый. Я думала, что он просто где-то сейчас посидит, и он спустится к нам. До самого последнего момента, только к утру мы поняли, что он больше не вернется. Потом пришлось жить без него. Точно так же выживать.
Ми бачимо цей емоційний шок. Він виникає з багатьох причин. Якщо вони дуже важливі як на рівні особистого досвіду, так і спостереження або повідомлення про подію. Важливо визначити, що стан емоційного шоку – це нормальна реакція, не на якось патологічне, а щось відбувається тимчасово, протягом відносно короткого проміжутку часу, від хвилини до декількох днів.
Мариуполь стал похож на кладбище. Поначалу так резало глаз, когда ты идешь по городу, разбитому, всем в стеклах, и посреди дворов могилы. То есть в каждом дворе были могилы. И мы приняли решение его похоронить. Дети не смогли идти, и, естественно, я, ну, я сказала, что ни в коем случае вы не должны этого видеть. Они стояли около могилы вырытой, а мы с отцом и с мамой пошли наверх. Взяли покрывало, мы его оттуда стащили. У отца несколько раз хватало сердце, пока мы его несли вниз, потому что у него открывалось лицо. Мы его завернули, я аккуратно завязала, чтобы покрывало не упало. Положили его в тележку и повезли.
Як пережити смерть близької людини? Раптова смерть рідної людини – це трагедія і горе, яке потребує часу та внутрішніх ресурсів. Хочеться дати деякі психологічні поради, щоб людина могла швидше вийти з цього стану. Стан горя та горювання за близькою людиною. Дозвольте собі горювати. Спектр переживань може бути широким. Не лякайтесь. Розпач, безсилля, прийняття, відчуття провини, бути серед людей. Це можуть бути ваші близькі люди, котрі будуть поруч, коли вам буде дуже тяжко. Дбайте про своє здоров'я. Здорова їжа, фізичні вправи, сон. Під час переживання стресу добре було б зайнятися справами, котрі не потребують розумових зусиль. Прибирання, готування їжі, рукоділля. Відволікайтесь. Постійне перебування у думках про втрату може привести до застрягання у певному часі та стані. Аби цього би не відбулося, не забувайте про власне життя. Знайдіть спосіб бути корисним. Волонтерство, турбота за безхатніми тваринами дає позитивні емоції та вдячність. Намагайтесь не зловживати алкоголем, цигарками чи наркотиками. Вони не здатні зменшити ваше горе втрати.
а здатні зашкодити вашому здоров'ю. Знайдіть зручний для вас спосіб висловлювати свої скорботи. Це може бути щоденник, лист померлому чи малюнок вашого горя. Не бійтесь звертатися до допомоги до психолога. Спеціаліст може вам надати психологічний супровід у переживанні тяжких етапів життя. Психіка кожної людини унікальна, і вона по-своєму відчуває втрату. І завжди пам'ятайте, що ви впораєтеся зі всіма випробуваннями нашої долі. Розповідайте свої історії у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом ми пройдемо всі етапи випробування життя і станемо сильнішими.